У Сімферополі більше як півсотні, за твердженням очевидців, професіоналів захопили споруди Ради міністрів Криму та тамтешнього парламенту. Усе відбувалось блискавично близько 5-ї години ранку. Люди скрутили охорону урядових будівель, вивантажили з армійських, чи то Уралів, чи то Камазів власну зброю. Кажуть, що були там і автомати Калашникова, і снайперські гвинтівки, і навіть ручні гранатомети із мінами. Та фактично забарикадувалися у багатоповерхівці Верховної Ради Криму. Усі подробиці в репортажі Вікторії Орел.
Близько 5-ї ранку невідомі озброєні люди у камуфляжній формі, що під'їхали на автобусі, захопили кримський парламент, вибили вікна та двері, а потім вивели охоронців з будівлі.
Мы спрашивали, кто вы? Россияне.
Це розповідає один з проросійських активістів, які сиділи під приміщенням уряду від учора.
Там все есть. Все, автоматы, гранаты, огромные вот эти. А вот автобус вот здесь стоял, и мы вот сюда носили, вот сюда носили. Я еле-еле-еле. И мне еще один...
Вы помогали им носить амуницию?
Но они сказали, раз вы свои, давайте помогайте быстро разгрузить.
Через деякий час стає відомо і про захоплення озброєними невідомими ще й Ради міністрів, яка знаходиться біля кримського парламенту. Над обома будівлями замість українських прапорів з'являються російські триколори. Усі магазини, офіси, школи та дитсадки у центрі Сімферополя закрили. Людей попросили не виходити на роботу. Прилеглі до владних будівель вулиці очепили правоохоронці. Журналісти спробували поговорити з захопниками і дізнатися їхню мету. У відповідь їх попередили, що стрілятимуть на ураження, і кинули світлошумову гранату.
Кто вы, скажите? Я понял, понял. Отходим, ребята. Тихонечко отходим.
Першим з чиновників в урядовому кварталі з'являється очільник кримського уряду Анатолій Могильов. Він заявляє, переговори провалилися.
Находящиеся там люди сказали о том, что они не уполномочены вести переговоры, взяли мой мобильный телефон, и по этому телефону готовы будут со мной связаться в тот момент, когда они будут готовы к каким-то разговорам. Никаких требований они не выдвигали. Все лица, которые находились в Совмине, были аккуратно выведены оттуда. Находящиеся там правоохранители получили свое оружие, с оружием вместе и ушли.
Неподалік Сімферополя помічають 7 БТРів Чорноморського флоту Російської Федерації, що рухаються у напрямку міста.
Нет, отходите в сторонку. Не создавайте панику.
Військові кажуть, начебто переганяють техніку після планових навчань, але даївці розвертають їх і вони повертаються у частину. Тим часом до захопленої невідомими озброєними людьми Верховної Ради Криму сходяться кримські депутати, начебто за особистим запрошенням спікера Володимира Константінова, аби вирішити питання про розпуск кримського уряду на чолі з Могильовим та проведення референдуму. В очеплений квартал прориваються і проросійські активісти під будівлею, зачитують начебто звернення Віктора Януковича про введення надзвичайного стану в країні.
Всем верным Конституции Украины депутатам Верховной Рады прибыть в город Севастополь для выездной сессии 3 марта 2014 года с повесткой дня о лишении неприкосновенности и депутатских полномочий участников вооруженного путча в городе Киев.
Проросійські активісти кажуть, прийшли під парламент вимагати проведення референдуму, а збройних людей, що захопили владні будівлі, не бояться.
Это наша земля, и мы будем за нее бороться.
Я умру, но черную чуму сюда не пропущу.
Я точно так же, точно так же.
Тим часом у Криму почали формувати спільні штаби регіональними меджлісами, районними держадміністраціями та мерами міст разом з правоохоронцями для утримання ситуації на півострові та недопущення подальших захоплень адмінбудівель. Вікторія Орел, Андрій Заходський, Крим, новини 2+2.
І надвечір стало відомо, що кримський парламент таки проголосував за проведення референдуму про статус автономії. Задекларована дата – те саме число, коли уся Україна повинна обрати нового президента – 25 травня.